Брауні – домашні духи помічники в нижній міфології Шотландії та Північної Англії, різновид фейрі. Назву свою вони отримали через коричневий колір шкіри чи волосся, яке покриває їх тіло. Ці істоти невеликого зросту, близько 90 см, з блакитними очима, кудлаті та неохайні, одягнені здебільшого в лахміття зеленого, синього чи коричневого кольору. В різних регіонах описи Брауні різняться, але більшість сходиться на тому, що вони можуть виглядати комічно чи мати якісь фізичні недоліки, відсутні пальці ніг, замість носа дірка, довгі вуха і так далі. Живуть Брауні племенами у норах, печерах та лісах недалеко від людей. Серед них нема жінок, хоча у деяких переказах зустрічаються і вони. Брауні намагаються бути непомітними для людей, тож інколи стають невидимими. Можуть стати домашніми, якщо їм сподобається якась сім'я. Вдень брауні займаються своїми справами, збирають ягоди та зерно на полях, піклуються про свою громаду, а ось вночі приходить час для їхніх головних обов'язків – господарської діяльності. Вони наглядають за худобою та свійськими птахами і стережуть їх від хижаків, перевіряють на справність інструменти на фермі, печуть, готують, прибираються і так далі. За свою допомогу духи чекають на невелику подяку у вигляді склянки молока чи жирних вершків, а ще полюбляють медові коржики. Але господарі повинні знати, як поводитись з такими помічниками, адже брауні дуже вразливі та образливі істоти. Пропонувати їм їжу не можна, можна лише залишити там, де вони її знайдуть, і в невеликих порціях, щоб брауні не сприйняв це як оплату за свою допомогу, бо образиться і піде шукати нового господаря. Доцільно невідомо, чому брауні займаються роботою по господарстві. В деяких творах згадується про те, що вони сприймають це як рабство, але з іншого боку, їх ніхто не примушує це робити. Цікаво, що в багатьох легендах кардинальна різниця ставлення брауні до подарованої господарем свободи. У деяких історіях говориться, що господарі хотіли звільнити брауні, подарувавши йому нову сорочку, іноді накидку з капюшоном. Але той так розлютився і образився, що сам пішов з дому. Інші ж легенди розповідають про те, як люди випадково підслуховують сумну пісню Брауні про свободу і спеціально дарують йому одяг, який той залюбки одягає і радісно щезає. Якщо Брауні відчує, що за ним слідкують, використовують чи знецінюють його працю, то може впасти в такий гнів, що зруйнує всю свою роботу перед втечею. В крайніх випадках брауні здатні перетворитися на злісних богартів і шкодити своїм господарям. Обов'язково підпишіться на наш канал, чекаємо на ваші вподобайки.